Вітаємо! На зв'язку команда Wings Rescue. Наші фахівці підготували для вас унікальний відеокурс. Ми покажемо, як швидко та легко керувати тактичним роботом для пожежогасіння Magirus Wolf R один. Отже, підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити дійсно важливу інформацію. А ми починаємо! Це унікальна роботизована система, яка неодноразово використовувалася рятувальниками під час масштабних пожеж на промислових об'єктах, ліквідації наслідків обстрілів тощо. Наша команда називає його помічник для вогнеборців. І ось чому. Тактичний робот Magirus Wolf R один призначений для гасіння пожеж з безпечної відстані. Саме це дозволяє рятувальникам вберегти своє життя у разі вибуху, руйнування конструкції або повторного обстрілу місця ліквідації надзвичайної ситуації, оскільки керування роботом здійснюється дистанційно за допомогою спеціального пульта. Він зводить до мінімуму взаємодію людини з осередком небезпеки і таким чином забезпечує стійкий захист та збереження життя фахівцям екстрених служб під час розвідки та гасіння пожеж. Наша сервісна служба завжди зможе замінити елементи конструкції або відновити робот у разі пошкодження під час виконання завдань. Цей універсальний помічник повинен бути у кожному підрозділі Д С Н С, який також допомагає зберегти життя наших героїв-рятувальників. Основою робота є рухома акумуляторна платформа з дистанційним керуванням, висотою з антеною до одного і чотирьох метрів і базовою вагою до восьмисот кілограмів. Magirus Wolf R один має тросову лебідку, тягове зусилля якої дві тисячі чотириста кілограмів. Це сталевий трос довжиною п'ятнадцять метрів, який дозволяє роботу здійснювати евакуацію легких транспортних засобів або переміщувати конструкції. Що ще ви повинні знати про цей пристрій? Дана модель рухається зі швидкістю до десяти кілометрів на годину на рівній поверхні. Час заряджання батареї орієнтовно чотири години. Рухається робот на гусеничному шасі. Платформа має потужні освітлювальні та акустично-сигнальні системи, про які ми готуємо один із наступних оглядів. Робот оснащений двома дисковими роторними двигунами. Пройдемося по базовій комплектації Magirus Wolf R один. Основні елементи: базове шасі, рама з інтегрованою сплінтерною системою водяного охолодження, захисний корпус, дві поворотні муфти шторц для подачі вогнегасної речовини з тильної сторони робота, звукові попереджувальні пристрої, пульт та система для дистанційного радіокерування із двома акумуляторними батареями та зарядним пристроєм, лафетний ствол, система камер розташована по периметру робота та додаткова. І найважливіше, дистанційне керування здійснюється на відстані до трьохсот метрів, а за умови використання пересувного пункту управління до тисячі п'ятисот метрів. Будьте на зв'язку і першими дізнавайтесь про інноваційні продукти провідного німецького виробника компанії Magirus.